Колеги, всім привіт! Давно на моєму YouTube-каналі не було відео по темі таргетованої реклами. А насправді ця тема, вона завжди жива, вона завжди розвивається, рекламні алгоритми змінюються, соцмережі змінюються, тому важливо тримати себе в курсі. Якщо ви маркетолог, то безумовно, якщо ви підприємець, також важливо розуміти, що зараз працює найкраще, які є нові фішки, для того, щоб максимально ефективно використовувати цей інструмент для свого бізнесу. Тому я, власне, вирішив записати відео на цю тему і розповісти, що змінилося в таргетованій рекламі саме Meta Ads за останній рік. Друзі, підпишіться, будь ласка, на цей канал, якщо ви ще не підписані. Тут просто маса корисної інформації про маркетинг, про таргет, про онлайн-бізнес загалом. Я впевнений, що ви знайдете дуже багато чого цікавого для себе. Також можете підписуватися на мене, на мої проекти в соціальних мережах. Всі посилання будуть внизу під цим відео. Тож, в першу чергу важливо сказати, що рекламні алгоритми стали ще розумніші. А що-що, а от рекламні алгоритми Meta вміє розробляти і вміє робити дійсно крутими та ефективними. В чому це виявляється? В чому можна бачити прояв ефективності цього рекламного алгоритму? В першу чергу це стосується креативів, якщо ми говоримо за останній час. Рекламний алгоритм вміє дуже добре розпізнавати, яка саме аудиторія реагує на ваше оголошення, і на основі цього підбирати схожу, навіть без використання lookalike аудиторій. Тобто, як це працює на сьогоднішній день? Якщо раніше важливо було використовувати супердетальний таргетинг, можна було звужувати інтереси, дуже детально виставляти вік, стать і так далі, то на сьогоднішній день є більше сенсу використовувати великі аудиторії, широкі аудиторії, аудиторії з доволі широкими інтересами, менше звужувати, про це я далі розповім, але використовувати дуже конкретний рекламний креатив, який буде потрапляти в той сегмент аудиторії, який вам цікавий. І фактично ваш креатив, він буде примагнічувати, притягувати до себе ту аудиторію, яка на нього круто реагує. Насправді в цьому немає нічого такого феноменального, це насправді доволі класичний метод, коли ми робимо персоналізоване оголошення, і людина, для якої це оголошення цікаве, вона буде на нього звертати увагу, тому що вона побачить себе в цьому оголошенні або свою проблему, або свою ситуацію, або ще щось таке. Але зараз саме в social media, Meta Ads, Facebook, Instagram, Це працює дуже круто. Тому не потрібно занадто сильно звужувати аудиторії, краще попрацювати детальніше над своїм креативом і краще розробити різні креативи для різних сегментів ЦА, але запускати на доволі широкі сегменти, і на практиці так працює краще, і креативи самі знаходять свою аудиторію на сьогоднішній день. Тобто сегментування аудиторії може здійснюватись не лише за допомогою інтересів та налаштувань таргетингу, а в першу чергу за допомогою посилу, який ви використовуєте в копірайті. Окей, думаю, це зрозуміло. Покажу невеликий такий приклад нашого креативу, який ми використовували саме для нашої агенції ADS Wind. Тож, нам потрібно було знайти підприємців, які займаються товарним бізнесом, для того, щоб попрацювати з ними, надати їм наші послуги. Відповідно, це дуже просто, можливо, навіть здається банально, але дуже ефективно. Ми робимо ось такий ось заголовок: займаєтесь товарним бізнесом, або ви власник інтернет-магазину, або займаєтесь e-commerce, і наша пропозиція. Масштабуємо ваші продажі, покращимо ваші результати, там, збудуємо стратегію, допоможемо вийти на наступний рівень або допоможемо досягнути ваших планів продажу і так далі. Тобто ось такий магніт, фактично, який вказує на цільову аудиторію, до якої ми звертаємось. Відповідно, ті, хто не займається товарним бізнесом, швидше за все буде пролистувати, так це і стається, даний креатив, тобто не буде звертати таку увагу, тому що це не направлено на нього, тому що це не персоналізоване звернення для цієї аудиторії, а для тих людей, які займаються товарним бізнесом, e-commerce, вони будуть дивитися, цікаво, так, це про мене, а що вони пропонують. І таким чином Facebook буде бачити, хто саме реагує на це оголошення, на цей креатив. І, як я вже сказав, навіть без застосування lookalike аудиторії в холодних рекламних кампаніях буде давати більше показів саме вже на тих, хто зробив нашу цільову дію в першу чергу, і в другу чергу, хто взагалі з цим оголошенням взаємодіяв, там, лайкав, писав коменти, клікав, переходив на сторінку, Facebook, Instagram і так далі. Банально, здається, що так, але замість того, щоб написати, типу, надаємо послуги там Google Ads, Meta Ads і так далі, ми замість цього заголовку використали заголовок звернення саме до ЦА. Тому такий простий метод, але можете використовувати. Покажу вам ще один із наших креативів. Мабуть, не найкращий з точки зору дизайну, взагалі не по правилах, швидше за все зроблений, дуже багато тексту і так далі. Нібито, ой, нічого не читається, але цей креатив класно у нас працював. Це вже креатив для нашої школи. І тут завдання було знайти за допомогою реклами людей, які вміють працювати з таргетованою рекламою, але ще не вміють працювати з Google Ads. Відповідно, такі аудиторії, різні аудиторії, але такого типу, дуже часто нам потрапляються, з якими потрібно попрацювати.
І за допомогою таргетингу ми не можемо це визначити. Умовно кажучи, ми там ставимо, я не знаю, в інтересах вміє працювати з таргетом, не знаю, Meta Ads, адміністратор бізнес-сторінки, і виключаємо, що не є, не знаю, там, адміністратором Google аккаунту, ну таке не налаштовується. Типу, немає таких от налаштувань. Відповідно, нам ці люди потрібні і нам потрібно їх знайти. Як? За допомогою персонального звернення. І той, хто дійсно вміє працювати з таргетом, не вміє працювати з Гуглом, але хотів би навчитись, бачить це, реагує, і ми на цю аудиторію виходимо. Тобто наш креатив магнітить нашу аудиторію навіть без застосування детального таргетингу. Інколи це просто не потрібно, інколи навіть неможливо налаштувати такий детальний таргет. Роль Крео постійно зростає. Тобто Мета, в принципі, йде до того, щоб спростити роботу рекламодавцям, щоб ми завантажували наш посил, наш крео, копірайт, а алгоритм сам розумів, кому краще показувати. І дуже багато вже таких кроків, підсказок від Meta Ads у нас є, і далі про це також поговоримо. Відповідно, як я вже згадував, зменшилася потреба використовувати звуження аудиторії. Виключенням є лише вузькі ніші B2B, з якими періодично також працюємо, і якщо є якісь питання там по якості лідів чи ще щось таке, то в такому випадку ми можемо використовувати звуження. В іншому випадку, як я вже сказав, порівняно з тим, що було рік, два, три назад, коли в першу чергу був детальний таргетинг по інтересам, по посадам, по демографічним показникам, по геолокації. Да? Зараз менше цього, більше акценту на сегментуванні по креативам. Вже вкотре повторюсь, але це важлива теза, яку б я хотів донести саме в цьому відео. Ось тому, як ми раніше робили виключення, зараз дуже-дуже рідко це використовуємо. В більшості використовуємо більш широкі аудиторії, і Facebook сам нас про це просить, я вам далі покажу це. Наступне – це те, що потрібно тестувати багато креативів. Без цього ніяк. Звісно, в різних проектах працюють різні формати. Це неправда, що відеокреативи працюють найкраще, тому що для одного проекту так, і це логічно, тому що, наприклад, там послуга, і там потрібно детально пояснити цю послугу, пояснити переваги і так далі. Послугу дуже важко сфотографувати, да, особливо враховуючи те, що Facebook, Meta не дуже любить там до-після, наприклад, чи ще щось таке. Тому для одного бізнесу з точки зору загально базового маркетингу відео будуть підходити краще, тому що за допомогою відео буде краще пояснювати людям те, що ми хочемо до них донести.
Але для іншого проекту може працювати краще фотографія, коли ми продаємо товари, коли ми продаємо зрозумілі продукти, які можна сфотографувати, які є красивими, взуття, одяг, аксесуари, ювелірка і так далі, багато чого іншого. Там фото завжди працювали і також будуть працювати. Але інколи стається якісь неочевидні речі, коли нібито мали працювати відео, а по факту статика працює найкраще. І кожного місяця в роботі нашої агенції ми це зустрічаємо. Тому обов'язково потрібно тестувати всі формати, звісно, залежить від вашого бюджету, тому що чим менше бюджету, тим менше можливостей для тестування. Але, в принципі, ну, розбити хоча б на декілька місяців і тестувати кожного місяця якісь додаткові крео, ну, must have на сьогоднішній день. Тобто UGC, я вже не кажу, що це якийсь тренд, давно існує, вже навіть існують платформи, такі свої маркетплейси, де ви можете замовляти UGC креативи і так далі. Це круто, типу, умовно, user-generated content. Коли, наприклад, я як користувач отримав якийсь товар, роблю unboxing цього товару, показую свої емоції, як все це мені подобається і так далі. Умовно, така блогерська розпаковка або реакція на той чи інший товар. Потім це відео ми можемо запускати в рекламу. Ось це працює, звісно, це працює класно. Відеоогляди, розпакування, реакції, те, що я сказав, це може бути навіть не UGC, це може навіть бути студійна зйомка. Статичні креативи, текстові креативи, текст на всю картинку, я вам далі покажу приклад, ніколи не думав, що це працює, особливо для олдів, можливо, ви пам'ятаєте, колись Facebook не пропускав креативи, на яких було більше 20% тексту, типу зайнято. Ось, потім вже це прибрали, каруселі і так далі. Тобто всі формати, які є в мета, формати креативів, всі потрібно тестувати. І тестувати як можна більше, тому що в багатьох проектах складається така ситуація. Як тільки знаходимо виграшні креативи, все, це означає, що результати на наступний місяць-два будуть дуже-дуже круті. Ми знайшли креативи, і ці креативи можна масштабувати і на інші аудиторії дуже часто, і на ті зв'язки, які ми знайшли. Тому це дуже важливо. Ось показую приклад такого креативу. Якось я побачив, гортав просто стрічку у себе в Інстаграмі і побачив на чорному фоні, типу, білий напис. І там прям, ну, написаний офер. Я думаю, боже, ну, взагалі без фантазії. Але подивився, і, типу, це оголошення довго дуже крутилося в рекламі. Там було багато лайків, коментів і так далі. Я думаю, слухай, можливо, це працює. Закинув команді, зробили ось такі вже трошечки кращі, все-таки, да, з дизайном, шрифтами і так далі. Але суть залишається, що основний офер, текст, вся комунікація винесена прямо на креатив. І в деяких проектах це прям найкраще працює. Навіть так. Тому ніколи не знаєш. Інколи те, що нам суб'єктивно здається, працює не дуже круто, по факту спрацьовує найкраще.
Наступний дуже класний тренд, який я вже люблю і який мені прям подобається, це AI-креативи. Загалом AI – це штучний інтелект, це тренд, який розвивається, він проникає майже в усі галузі бізнесу, діджитала, нашого життя. Це все буде лише набирати оберти, але от навіть зараз з тими технологіями, які є на сьогодні, можна працювати і можна за допомогою них створювати як і аудиторії, як і гіпотези, ідеї, плани розробляти, тестувати, фінансові моделі складати. І так можна створювати і креативи. Я не хочу сказати, що за допомогою лише одного сервісу ви зможете взяти і створити full креатив. Ні, вам прийдеться застосувати різні сервіси для того, щоб в одному сервісі створити ідею, в іншому, наприклад, написати копірайт, текст, в наступному озвучити це, в іншій нейронки, створити різні відео, картинки, а потім це все з допомогою простого монтажа поєднати, накласти субтитри, і буде вам крео. Я боюся, звук не буде дуже якісний, тому що звук буде записуватись зараз прямо з мого комп'ютера на мікрофон. Але ось такий приклад хотів би вам показати. Давайте спробуємо.
AI для тебе темний ліс, в якому лиш видніється світло у вигляді чат GPT. Наш мастер-самурай прийшов у табір ADSchool та готовий дати тобі вчення у науках, посланих від нового інтелекту, штучного інтелекту. Бронюй місце за найвигіднішими цінами та будь одним з перших, хто пізнає майстерність створення AI-офісу, автоматизації, які заміняють 60% робочих процесів, технології, які створюють конверсійні креативи, як цей. Готовий стати на шлях самурая? Шлях починається за посиланням.
Ось, сподіваюся, ви почули. І ви можете сказати, типу, what the hell, що це взагалі було? Ну, якась каша, якийсь треш. Але, можливо, я з вами згоден. Але що би я хотів сказати, що ось ці дивні візуали, можливо, якісь нереалістичні картинки, уривки відео, озвучка, це все те, що дійсно відрізняється від інших креативів, від того, що роблять інші бізнеси. І ми практикуємо з деякими нашими проектами, де це дозволяє бренд, використовувати, ну, щонайменше озвучку. Тобто раніше потрібно було когось просити щось там організовувати, записувати озвучку для креативу. Зараз взяли, завантажили текст в Eleven Labs, озвучка готова, завантажили, наклали поверх якогось готового відео чи ще чогось озвучку, от, будь ласка, у тебе вже відео за кадровою озвучкою. Ну це ж круто? Да, це круто і це працює. І, наприклад, якісь картинки, щось таке цікаве, це те, що притягує увагу. Ось, наприклад, креатив, який також ми для себе використовували, робили. Ми створили ось лише на AI нейронці ось таку картинку. Сучасна людина, українець, але в вишиванці, в полі з пшеницею, але при цьому ще й працює, типу як фрілансер, працює на ноутбуці, і в нього навіть ці смарт-годинники і все таке. І далі ми просто це зробили в шаблончик, помістили, професія таргетолог, курс для початківців і так далі. Тобто просто додали дизайн, але основна картинка створена за допомогою AI. Тобто зараз це такі мікси AI роботи і людської роботи. І що ви думаєте, звісно, навіть порівняно з креативами, де було моє обличчя, мого партнера обличчя, там, спікерів, цей креатив дуже-дуже круто працював. Чому? Тому що люди гортають, гортають стрічку, а потім такі думають, що, стоп, що це я побачив тільки що? Ану, ану назад, і дивляться, ого, нічого собі, прикольно. Цікаво. Тобто це просто-напросто привертає більше уваги, ніж звичайні картинки. Не для всіх брендів це підходить, не для всіх бізнесів це підходить, але для багатьох це круто працює. Тому рекомендую використовувати це те, що до нас прийшло за останній рік дійсно. Далі хотів би декілька слів сказати про геотаргетинг. І геотаргетинг він вже не той. Зникли деякі параметри геотаргетингу, наприклад, користувачі, які були в цьому регіоні нещодавно. Я точно не знайшов скріншот, я точно не знайшов, як це називалося, але раніше було, здається, коли ми вибирали саме локацію показу реклами, три пункти. Типу люди, які тут проживають, люди, які тут нещодавно були, типу як туристи, і люди, які, типу, приїжджають сюди на роботу, щось таке, частково, типу, були в цьому регіоні, але поїхали, ну, щось таке. Точно не пам'ятаю, напишіть в коментарях, будь ласка, хто пам'ятає. Я знайшов також, на жаль, російською мовою такий скрін в Гуглі, тому що чомусь в своєму рекламному аккаунті вже цього не побачив, що тепер таргетинг за місце знаходженням буде охоплювати користувачів, які проживають або нещодавно проживали в вибраних місцях. Ми видалили всі інші параметри, і вам не потрібно указувати тут тип таргетингу по місцезнаходженню. Тобто те, що я ось вам спробував нагадати, це зникло, і тепер Facebook нам нічого не гарантує. Типу він каже, що от ви ставите локацію, і ті, хто або нещодавно тут був, або зараз тут знаходиться. Коротше, всім, хто ось був там плюс-мінус в цьому регіоні, ми будемо показувати.
І насправді я не вважаю, що це велика зміна, тому що і раніше це погано працювало. Можливо, ви як таргетолог працювали з локальним офлайн-бізнесом, або ви є власником такого бізнесу. І це була завжди проблема, що хлопці, таргетологи, нам приходять заявки не з нашого району, там, людям далеко до нас їхати, вони не можуть приїхати і так далі. І ми дивилися, ну ніби все ідеально налаштували і так далі, вже з клієнтом ці геотаргетинги перебрали, погодили, все круто, але все одно люди, які типу там, ну, не живуть в тому регіоні, залишають заявки. Тобто це не працювало ідеально раніше і, мабуть, ФБ не знайшов способів, як це покращити, тому просто забрав ці функції і добре, тепер ми завжди попереджуємо підприємців з локальним бізнесом, що дивіться, тут геотаргетинг не працює ідеально метр до метра, кілометр до кілометра, тобто це, ну, там, умовне позначення того, де ми хочемо показувати нашу рекламу, а Facebook як хоче вже там, як може, так і старається знайти нам людей з цього регіону. І ось це вже скріншот з мого аккаунту. Facebook сам нам каже, якщо вибрати для показу реклами велику територію, це може покращити результати. Наприклад, можна додати країну, а не тільки місто або міста. Тобто Facebook любить великі аудиторії, ми вже це давно помітили. Ми на курсі розбираємо, що немає типу максимально великої аудиторії. Якщо у вас велика аудиторія, мільйон, декілька мільйонів, там десятки мільйонів людей, це добре. І знаєте, часто такі питання лунають, що а якщо в мене аудиторія там 10 мільйонів, а бюджет $10 на день, то що мені звужувати аудиторію? Насправді ні, не треба нічого звужувати. Це класно, що у вас є багато потенційних клієнтів, просто ви цю аудиторію швидко не охопите. Ви потрошки-потрошки будете з нею працювати. І це краще навіть для Фейсбука, ніж коли у вас є 20-50 тисяч потенційної аудиторії. Для Facebook алгоритму це складніше. З вузькими маленькими аудиторіями працювати складніше. Тому для тих, хто займається онлайн-бізнесом, e-commerce на великих територіях, у вас є більше потенціал роботи з Meta Ads. Далі дуже класна фішка, яка також з'явилася, це можливість просувати партнерські пости і, в принципі, робити ось такі партнерські оголошення. Наприклад, коли є взаємна колаборація двох бізнесів, можна зробити, і ви бачите, буде, наприклад, ADSchool і MetaMarketer. Або, умовно кажучи, є персональний бренд власника, є бренд самого бізнесу і, наприклад, підприємець, да, власник цього бізнесу є як спікером або як персоною, яка рекламує щось, розповідає щось, можна робити так. І мені це подобається не тільки через те, що це прикольно виглядає, і те, що це показує людині, що є персональний бренд, є і бренд там школи, бізнесу, агенції, сервісу. Але класно, можливо, ви помічали, я впевнений, що так, коли ви навіть запускаєте рекламу не на блог, а будь-яку рекламу на сайт, наприклад, крутите, то ви все одно помічаєте, що частина аудиторії підписується на вас в Фейсбуці, в Інстаграмі, тобто переходить на ваші social media. І це круто, тому що одночасно ви можете і свій бренд, social media свого бренду розвивати, і, наприклад, Instagram аккаунт свій особистий також розвивати. Відповідно, будете своїм клієнтом потенційним майбутнім комунікувати з різних сторін. І це дуже круто. Кому як зручно, той так і буде за вами слідкувати чи в подальшому комунікувати. Мені це дуже подобається насправді. Хоч щось Мета зробили круто. Також невеличка зміна, яка продовжується і розвивається, ми це також помітили з нашими студентами на навчанні, на курсі, що з'явилися різні конфігурації метапікселя. І, ну, умовно кажучи, API конверсії, я про це вже сьогодні навіть не говорю, тому що давненько це з'явилося. Умовно кажучи, серверні конверсії, які допомагають краще відслідковувати веб-події. Ось, про це я навіть не говорю, це вже давно є додаток, знову ж таки, окремий формат відслідковування офлайн. Офлайн то забрали, тепер знову додали, CRM і повідомлення. Що цікаво, зараз це розвивається, будемо дивитися, як це буде, але можна буде навіть налаштовувати піксель в повідомленнях для того, щоб відслідковувати, хто купив і щоб потім краще оптимізувалася реклама. Зараз на сьогоднішній день цей потенціал повністю не розкритий, можливо, в певних гео це вже реалізовано. В Україні поки що цього до кінця не бачу, але я вже знаю, що, наприклад, в Instagram Директі можна відзначати там купив або ще щось таке. Тобто в Директі, в бізнес-аккаунтах можна ставити мітку, що ця людина якби завершила угоду або покупку. Відповідно, таким чином буде вчитися рекламна кампанія з ціллю повідомлення. І це дуже круто. Тобто MetaPixel, він також намагається розвиватися і бути різноманітним і універсальним для різних типів рекламних кампаній. Advantage Plus, знову ж таки, це не щось супер нове, але це та технологія, яка розвивається. Я думаю, що разом з розвитком AI це буде також все більше і більше набувати актуальності. На сьогоднішній день я не можу сказати, що рекламні кампанії Advantage Plus, типу Advantage Plus плюс шопінг кампанії, вони дають якісь круті результати. Більше це працює в Tier 1 країнах, типу Штати, Канада, де є більше прозорих даних про користувачів і так далі. На сьогодні, якщо ми говоримо про Україну і про більшість європейських країн, то Advantage Plus, особливо, як на мене, по результатам нічим не відрізняється від роботи з широкими аудиторіями, без інтересів і так далі. Більше того, Advantage Plus, ось ця помітка, вона стоїть, ну, майже на всіх етапах рекламних кампаній. Але це не завжди означає, що там щось супер там машинне навчання працює і так далі. Наприклад, на рівні бюджету. Advantage Plus бюджет фактично назвали це те, що було раніше CBO – оптимізація на рівні кампанії. Тобто, коли ви ставите бюджет на рівні кампанії, цей бюджет автоматично на свій розсуд розподіляється між рекламними групами. Аудиторії, знову ж таки, Advantage Plus – це умовна аудиторія, яку Facebook сам визначає. Вам не потрібно вказувати там особливо нічого, ні інтереси і так далі. Ну, ось це, да, це, умовно кажучи, це прикольна фішка, яка, якщо буде розвиватися, це буде прикольно, що Facebook буде сам визначати, кому краще показувати ваш посил і хто з більшою ймовірністю це купить. Ось, поки що, ну, 50 на 50. Плейсменти. Раніше можна було просто вибрати всі плейсменти, зараз це називається Advantage Plus, ну таке. Каталог прикольно, тому що каталог також оптимізується, кому які товари краще показувати, в якому форматі. Тобто Advantage, що стосується аудиторії і каталогу, я бачу потенціал, і це вже можна використовувати. А в інших функціях в рекламному аккаунті це більше схоже на ну, просто на красиву назву. Друзі, на цьому відео підходить до кінця. Обов'язково поставте лайки і напишіть в коментарях, які ще зміни ви помітили, про які я, можливо, сьогодні не згадав. Посилання на наше навчання, на послуги нашої агенції, на сервіс ADS Quiz для генерації якісних заявок буде внизу під цим відео. Також пишіть відео, на яку тему ви б хотіли побачити на моєму каналі, це допоможе мені знайти нові цікаві ідеї. Всім дуже дякую і до зустрічі в нових відео.